Всім доброго часу. Отримала багато питань у приват стосовно Одеси та Одеської області, що чекає у найближчий час, багато тривожності піднялося. Ну, давайте зараз подивимося, так, що взагалі чекає Одесу та область. Більше інформації ви можете побачити у моєму телеграм-каналі, посилання є у шапці профілю, залишайте, будь ласка, активності, переходьте, ознайомлюйтесь. Перша карта, яка мені пішла, дуже емоційно та фізично складно, так, дуже важко взагалі так переноситься то все, так. Будьте дуже-дуже уважні зараз у найближчий час, так. Мені іде готовність відпрацювання, так, захисної системи, але події мають повторюваний циклічний характер. От, і а, мені ідуть, а, знаєте, окраїни міста, вони можуть бути достатньо активними, от, і окраїни міста можуть а, через ту саму активність нести якісь ресурсні втрати, тобто це інфраструктура, яка може бути, може страждати. Зараз по місту Одесі багато розповсюджується якоїсь мутної інформації і ПСО, так як наче, знаєте, збирають якусь інформацію одну, а іншу запускають у простір. Тому треба бути дуже-дуже ще уважними у найближчий час. Ну, гучно, гучно в е, місті буде. Наслідки також е, ще можливі. От, і це може розтягтися ще на якийсь період часу. Тобто дуже помірна ситуація. Що стосується просування, так, наземного заходу, можливого, не знаю, хто там, що там розповідає, давайте подивимося. А... По-перше, мені показують, що конкретного такого, знаєте, прориву області я не бачу. Мені йдуть окраїни, які захищені, і так, якісь провокації будуть. Мені йде ресурсність, допомога можливості в області контролювати ситуацію. Як наче не вистачить у ворога, зараз питаю по-іншому, у ворога немає ресурсів, щоб забрати і просунутись далі а, наземним шляхом, так, в області. Багато лякають, тобто більше залякують а, саме фізичним просуванням, так, якимсь наступом, там, чи ще чим лякають. От, але активність у просторі повітряному, вона стабільна, от, активність стабільна і може нести наслідки. Тому зараз можуть бути дуже сильні провокації з повітря, на жаль, з наслідками. Будьте обережні.